А ось, друзі, і результати вікторини, яку я оголошував на своєму Telegram-каналі. Так, я тоді попросив написати пісні, які були мемними, і ось що ви написали в коментарях під попереднім відео. Молодці, друзі. Тепер переходимо до цього відео. Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Воно мало вийти ще минулого тижня, але буремне студентське життя не давало такої можливості це зробити. Але нічого, краще пізно, ніж ніколи. На своєму Telegram-каналі я тоді задавав питання, про який мобільник все ж таки буде огляд. І якщо ви вважаєте, що це буде огляд про Huawei P Smart Plus, який я використовував три роки, то ви сильно помиляєтесь. Хто пам'ятає це відео, так, я ще на початку дві тисячі вісімнадцятого року прошивав мобільник HUAWEI, і саме про цього героя я відзняв цей огляд. Знайомтеся, Huawei Y шістсот двадцять п'ять U двадцять один. До речі, я думаю, деякі зрозуміють, що були такі часи, коли всі, кому не лінь, обсирали телефони HUAWEI, кричали, що вони не ахті, багато мінусів мають і так далі, тому подібне. І ще це було в часи, коли був батл Samsung чи Apple. Пізніше долю обсирань постигла і компанія Xiaomi, хоча насправді Xiaomi сильно переплюнув той самий HUAWEI за популярністю, та після того, як HUAWEI потрапив під санкції у США, то лишився сервісів Google. Xiaomi добре їх потролив, що на коробках від телефону було вказано зрозумілою мовою повний доступ до сервісів Google. Я аж уявляю, з якою інтонацією маркетологи Xiaomi викрикували фразу «Чого немає у вас зараз, срані юзери HUAWEI?» Перед тим, як ми перейдемо до огляду смартфона, я попрошу вас підписатись на цей канал, поставити лайк та написати коментар. А також ви можете поділитись цим відео з друзями. Окрім цього, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити є на екрані та в описі під цим відео. Погнали! Зараз я вам показую сьогоднішнього героя Huawei Y шістсот двадцять п'ять U двадцять один, односімочна версія цього смартфона. До речі, хочу повідомити, що телефон на вторинному ринку я не шукав. Цей телефон у мене вже давно, з дві тисячі шістнадцятого року. І прибув він мені на заміну розбитому Samsung Galaxy Core Prime. А тепер трішки про історію нашого сьогоднішнього героя. Телефон був представлений у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року і цього ж місяця поступив у продаж. На старті продажу смартфон коштував від ста до ста п'ятдесяти доларів США. Існували декілька різновидів цієї лінійки смартфонів Huawei: Y шістсот двадцять п'ять U тринадцять, Y шістсот двадцять п'ять U тридцять два та Y шістсот двадцять п'ять U сорок три.
Про Huawei Y шістсот двадцять п'ять U тринадцять та Huawei Y шістсот двадцять п'ять U сорок три взагалі я не знайшов ніякої інформації. Є імовірність, що це та ж сама односімочна модель, тільки адаптована для ринку на інші країни. Huawei Y шістсот двадцять п'ять U тридцять два по характеристикам від Huawei Y шістсот двадцять п'ять U двадцять один нічим не відрізняється, але має на борту дві сімки. Телефон постачався у двох кольорових варіаціях – білий та чорний. Ширина телефону сімдесят два і шість міліметра, висота сто сорок два міліметра, товщина дев'ять і шість міліметра, вага телефону сто шістдесят грам. Спереду нас зустрічає п'ятидюймовий ай пі ес дисплей з роздільною здатністю чотириста вісімдесят на вісімсот п'ятдесят чотири пікселя. Зверху над ним знаходиться логотип Huawei та розмовний динамік. Ліворуч від нього знаходяться датчики освітлення та приближення і фронтальна камера на нуль і дев'яносто два мегапікселя. Під дисплеєм у нас знаходяться три сенсорних клавіші, які виконані в стилі Android п'ять, а які насправді там Android, розповім про це трішечки пізніше. Ліва грань у цього телефона порожня, там на ній взагалі немає ніяких кнопок. Права грань телефона має гойдалку регулювання гучності, а під нею кнопка блокування телефона. Як і у більшості китайських телефонів, кнопки знаходяться саме на правій грані. Як і у більшості китайських бюджетних телефонів, роз'єм зарядки і синхронізації micro ю ес бі та роз'єм джек три з половиною міліметра знаходяться саме зверху. Нижня грань взагалі у нас порожня, хіба що ми можемо зустріти на нижній грані мікрофон. Я сподіваюся, на камеру дуже добре видно візерунок, який є на кришці телефону, і це, зізнаюсь чесно, зроблено досить таки незвично. Ззаду у нас знаходиться восьмимегапіксельна камера з автофокусом та спалахом, логотип Huawei. Ну а в самому низу у нас знаходиться мультимедійний динамік. Камеру і динамік ми ще обов'язково під час цього відео перевіримо, так що не хвилюйтеся. Кришка в цьому телефоні зйомна, тому можна без проблем взяти, поміняти акумулятор, сім-карту чи навіть карту пам'яті. Під кришкою у нас зустрічає літій-іонний акумулятор ємністю дві тисячі міліампер годин. Над ним знаходяться роз'єми для карт пам'яті та сім-карти. Телефон підтримує одну сімку середнього розміру, тобто мікро-сім. Вставляти сюди я сім-карту не буду, адже після перепрошивки була збита імей і телефон не бачить мережу взагалі. А способів відновлення імей на цьому апараті щось немає, бо оскільки переривав інтернет взагалі безрезультатно. Оперативки у цього телефону рівно один гігабайт, а вбудованої пам'яті ні, не вісім і навіть не шістнадцять.
Цілих чотири. чотири гігабайти вбудованої пам'яті, і цього в наш час, ну, капець як мало. Добре, що можна розширити пам'ять, встановивши туди microSD-шку. І як заявляє сам виробник, телефон підтримує карти пам'яті розміром до тридцяти двох гігабайт. Так, телефон ми включили, і нас зустрічає робочий стіл в стилі iPhone. Тобто тут немає такої кнопки, за допомогою якої можна було би викликати список всіх програм. Всі програми можна як по порядку, так і хаотично розкинути з різноманітними віджитами. Це може бути і віджит медіаплеєра, це може бути віджит годинника, пошуку і так далі. В самому низу робочого столу можна розташувати п'ять різноманітних програм на будь-який смак. Це зазвичай по стандарту там розташовується номеронабирач, телефонна книга, смски, браузер і камера. Все. Ну і як ви бачите, робочий стіл підтримує аж цілих дев'ять вікон, де їх можна кастомізувати на будь-який смак. Тобто туди можна розкинути програм, додати різноманітні віджити і так далі. Давайте зараз глянемо в настройки цього телефону, а викликаються настройки саме таким чином. Відкриваємо шторку, натискаємо на шестірню, яка розташована в правому верхньому кутку екрана, і потрапляємо в меню налаштувань. Меню налаштувань воно розбите на два розділи, це загальне та усі налаштування. Переключатися між ними можна просто натиснувши на кнопку, або можна переключитися між ними просто зробивши свайп. На телефоні у нас висить... Що? Android чотири чотири два? Так, стоп. Стоп, стоп, стоп. А чого тоді кнопки від п'ятої версії Android? Хто мені тоді це пояснить? М? При кліку на версія Android, точніше саме на цей розділ, ми бачимо букву H, де при її натисканні вона оборачується за часовою стрілкою. Ну а потім взагалі перетворюється на екран в стилі шоколадного батончика KitKat, де під логотипом Android нам показує, що саме тут встановлена версія Android чотири чотири два. І давайте ще проведемо по екрану і заглянемо вглиб цієї пасхалки та побачимо різного роду іконки з різними версіями Android. Тут я бачу і Android один шість Donut, і Android один п'ять Cupcake, Android два Eclair, два два Froyo, два три Gingerbread. Там навіть іконка є непопулярної системи три нуль. Android три нуль Honeycomb. Тобто це та, яка взагалі практично не вийшла. Android чотири нуль Ice Cream Sandwich, Android чотири один чотири два Jelly Bean і навіть є, що присутній навіть сам Android чотири чотири KitKat. Ось ви бачите цю плиточку, саме ця версія.
Та навіть особисто сам же логотип Android красується. Напиши в коментах, якщо хочеш окреме відео про пасхалки Android. М? Фірмова оболонка у Huawei це E M U I, і на цьому телефоні тут висить E M U I версії два три Lite. Телефон підтримує Wi-Fi у стандарті два і чотири гігагерц, тобто ви без всяких проблем можете підключитись до будь-якої точки доступу Wi-Fi, чи то до домашньої, чи то там до загальнодоступної в різного роду барах, кафешках, ресторанчиках і так далі. Цього телефону також є Bluetooth, завдяки ньому ви можете обмінюватись даними та підключатись до безпровідних наушників чи автомагнітол для прослуховування музики чи інтернет-радіо. Так що, якщо я про це заявляю, значить телефон має протокол Bluetooth A два D P. Телефон можна використовувати як і модем, тобто звичайний Wi-Fi модем, так і Bluetooth модем, можна навіть і використовувати як і ю ес бі модем. І поки я писав цей сценарій, я вирішив спробувати, як це буде працювати під Windows X P. Як ви бачите самі, це не спрацювало. У розділі «Безпровідний зв'язок та мережі» є підрозділ трансляції стільникової станції, де ми можемо налаштувати сповіщення про надзвичайні ситуації. Ось ви бачите загальні налаштування, скільки мають тривати налаштування про звичайні ситуації, налаштування E T W S і C M A S. Ось ви бачите, ще навіть конфігурація каналу C B S є. Чесно кажучи, мені ще на цей телефон сповіщення від Д С Н С України не прилітали, але, чорт його забирай, цей стрьомний звук змусить вас прокинутись краще, ніж будильник. Да, да, цей, саме цей звук від Д С Н С, який навіть у президента тоді під час тестування цієї системи просто, просто-напросто взяв і спрацював.
Тільки а, а, з'явилась, з'явилась, з'явилась. Окей. That is mine. Okay.
У розділі «Екран» ми бачимо налаштування яскравості. Телефон підтримує налаштування автояскравості, і я вважаю це здоровим плюсом як для такого телефона. Підрозділ «Фоновий малюнок» – це, простими словами, як на самсунгівських телефонах заставка, містить в собі пункти зміни основного фону робочого столу, а також фон екрану блокування. Також є функція «Випадкова зміна», де телефон самостійно буде міняти фоновий малюнок. І чомусь я згадав, що у кнопочниках від Samsung була якраз таки така функція. Став лайк, якщо теж пам'ятаєш таку фішку. Є також перемикач автоповороту, є можливість налаштувати, через який час буде вимикатись екран та переводити телефон у режим сну. Це п'ятнадцять секунд і саме максимально ніколи. Що саме найприкольніше у цього телефону, це є підрозділ заставка. Поки у самсунгівських телефонах заставка — це там, де міняється картинка робочого столу та екрану блокування, то у цьому телефоні заставка — це по типу Фіча як у комп'ютерах. Це її можна активувати просто зараз, чисто для під час перегляду, ось ви бачите самі вітрини десертів. Це ця ж сама пасхалочка, що у Android, є і кольори. Ось ви бачите, як змінюються тут кольори. І в чому прикол, можна вибрати як і просто зараз, так і можна е, включити цю функцію тоді, коли ми будемо ставити телефон на зарядку. Ось бачите, кольори, воно переливається різного роду відтінками. І ось ви самі бачите, як це працює. Окрім цього, можна буде включити Google Фото, таблицю з фотографіями та фоторамку. Для цього потрібно просто буде вибрати альбом тих фотографій або картинок, щоб воно просто переключалось тоді, коли ви підключили телефон на зарядку або хочете почати просто зараз. Підрозділ «Розмір шрифту» дозволяє нам робити шрифт або дуже маленьким, або дуже великим. Я частенько у зрілих людей бачу, або у людей похилого віку, коли текст у самому тому ж самому вайбері просто до жуті здоровий. Я сподіваюся, ви також це помічали. І ще, до речі, ставити кастомні шрифти народними методами через настройки тут не вийде. Тут буде лише системний шрифт від Android. Можна буде плавно переходити до звуку та перевірити, яке звучання у цього телефону на прикладі стандартних мелодій. Правда, чомусь рінгтон голосового виклику я поміняти не можу, він відмічений сірим кольором. Може, це пов'язано з тим, що там відсутня сім-карта. Давайте перевіримо у звуках сповіщення за замовчуванням. Звук ми перевірили, я вважаю, що ми можемо приступити до тестування камери. Телефон знімає фото у таких роздільних здатностях. А ось ви бачите, що відео він знімає у форматі сімсот двадцять пі. Ну а на рахунок сто сорок чотири пі, ну я краще промовчу, бо який сенс на таких телефонах знімати відео у цьому форматі. Ось ви бачите приклад фото і демонструю його з різних періодів, що лежали на цьому телефоні. Далі ви побачите приклади відео, які я робив у різні пори дня. Це і денна зйомка, і нічна.
Ось ви прямо зараз бачите, що зйомка йде на телефон Xiaomi Redmi десять C, але тут бачите зараз, як знімає камера на телефоні Huawei Y шістсот двадцять п'ять U двадцять один. Як ви бачите, цей типовий тапок німця, в принципі, на фронталку непогано знімає, але на основну камеру, ну, самі побачите і оціните все це в коментарях. Буде дуже цікаво дізнатися про цю восьмимегапіксельну камеру з дві тисячі п'ятнадцятого року. Якщо брати фронталки ці вже сучасних телефонів, от той самий Redmi десять C вже візьмемо, да, то вони вже знімають відео в такий час без всяких затормажувань картинки і так далі. Дивіться, відчуйте різницю. Це вже відео я знімаю прямо таки наступного дня, тоді, коли я знімав днем, і ось ви бачите, як знімає фронталка в пізній вечірній час.
Щодо пам'яті, то тут можна встановити, куди встановлювати нові програми, чи то на пам'ять самого телефона, якщо це дозволяє програма, чи то на карту пам'яті ес ді. Також можна дозволити системі вирішувати за вас, куди вона буде ставити програму. Ну і ось ви бачите, вільно у нас цілих чотириста дев'яносто п'ять мегабайт пам'яті. Не густо, не густо, бо нам дається майже два гігабайта пам'яті для файлів, а решту займає сама система Android. Давайте відкриємо AIDA шістдесят чотири та розглянемо характеристики цього телефону трошки поближче. У розділі «Система», як ми бачимо, що телефон у нас Huawei Y шістсот двадцять п'ять U двадцять один позиціонується як смартфон. Оперативки у цього телефону один гігабайт і всього дев'ятсот п'ятнадцять мегабайт основної пам'яті. Да, це дуже мало, і це не то, що дуже мало, це аж занадто мало, як на дві тисячі п'ятнадцятий рік. У розділі процесору ми бачимо, що у нас встановлений, е, чотирьох'ядерний Qualcomm Snapdragon двісті, який висить на архітектурі ей ар ем Cortex а сім з тактовою частотою один і майже один і два гігагерца. Виробничий процес у цього процесора двадцять вісім нанометрів, ну а в самому-самому старому телефоні ви бачите, що виробничий процес аж сорок п'ять нанометрів. В сучасних смартфонах ви бачите, о, що різниця суттєва, адже чим сучасніше смартфон, тим менший виробничий процес. І цим самим пояснюється, що цим більше все потужніший процесор. В характеристиках в інтернеті тут вказано, що телефон має ай пі ес дисплей, але в AIDA шістдесят чотири показує, що тут ті еф ті. Якби тут був дійсно ті еф ті-шний дисплей, то по кутам огляду ми би бачили, що він би спотворював кольори. А як ви бачите, кольоропередача у нього на високому рівні. Я би навіть сказав, при цьому ще не то, що на високому, а на дуже хорошому, як для такого дисплея. Встановлено в телефоні відеоприскорювач Adreno триста два, а частота оновлення дисплею у нього шістдесят герц.
В першу чергу спробуємо іграшку Hill Climb Racing. Версія старенька, установочний пакет у мене лежить аж з дві тисячі п'ятнадцятого року, якби це дивно не звучало. Не оминемо також і схожу на відому нам гру Subway Surfer Danger Dash. Все також плавненько та стабільненько. Ще один приклад простецької іграшки для такого апарату – Glow Hockey. Ну і залишаю на десерт улюблену іграшку дві тисячі тринадцятого року Green Farm три.
Після ігрової частини ми будемо оцінювати якість мікрофону. І зараз замість звуку з камери ви чуєте звук з мікрофону телефона. Як завжди, я насправді звучить мікрофон, я почую вже при монтажі цього відео. І я попрошу вас оцінити якість мікрофона у коментарях.
Оцінимо на ньому мультимедійні задачі, наприклад, прослуховування музики.
Ну і оцінимо також прослуховування інтернет-радіо. Куди ж тут без цього? У цього телефону також є і еф ем радіо, правда, воно без ер де ес, а еф і інших крутих плюшок. До речі, тут стався тоді один прикол з цим телефоном після перепрошивки. У мене тоді перестав працювати звук, але звук з'явився тоді, коли я включив еф ем радіо в режимі слухати через динамік. І від цього я був точно в шоці. Ось ви бачите, звук.
Прильотів місцевих не відлякують.
Звук зараз дуже класно працює.
Ворог намагається штурмувати місто з кількох сторін, кажуть у Збройних силах.
Не можу я оминути і перегляд відео на цьому смартфоні. Ось ви бачите, я переглядаю на ньому своє попереднє відео. Воно, до речі, є у підказці, а підказка у вас просто зараз є на екрані. Ну, тільки подивіться, як карти склались. Якраз в попередньому відео тут вискочило про YouTube, і якраз таки хочу сказати, що додаток YouTube на цій версії тепер не працює, бо кажуть, що для нього тепер немає доступних оновлень, і для браузера, до речі, він по дизайну не оптимізований, як ви можете бачити, але дивитися відео по факту можна. Щодо сервісів Google, то на цій версії Android все ще можна авторизуватись та користуватись можна навіть цією ж самою поштою. Вбудований системний браузер сайти відкриває, звісно ж, не так ідеально, але факт залишається фактом, що сторінки він все ж таки, як ви бачите, відкриває, і це не може не радувати. Але є таке, що деякі сторінки він взагалі відкривати не хоче, і це, мабуть, пов'язане з тим, що е, сайт не сприймає дуже старі юзер-агенти, тому запити просто блокуються.
Отже, тепер можна сміливо підбивати підсумки сьогоднішнього огляду. Чи можу я рекомендувати і зараз для повсякденного використання цей смартфон? Відверто кажу, що для повсякденних задач по типу посиділок в інтернеті і тому подібне – ні. Для того, щоб пограти старі іграшки, телефон може зійти. Для перегляду відео, мультиків чи кіна хіба що через локальний плеєр. Можна навіть використовувати його і для прослуховування інтернет-радіо через офіційні додатки радіостанцій, якщо там працює потік самої радіостанції. Тепер цікавить саме ваша думка на рахунок сьогоднішнього героя. Думки приймаються у коментарях. І як завжди, під кінець цього відео хочу заявити, що ти підписуєшся на канал, ставиш лайк, пишеш коментар, ділишся цим відео з друзями, а ще що саме найголовніше, ти підписуєшся на мій Telegram-канал, де я публікую всяку всячину і ділюсь зі своїми підписниками про те, що відбувається насправді до публікації цього відео. Ну а з вами був Вадим, зустрінемось у наступних відео.